Коротко про новини за 25 квітня. У Києві завершилися пошуково-рятувальні роботи на місці російської атаки 24 квітня по житловому будинку у Святошинському районі. За остаточними даними, загинули 12 людей, 87 постраждали. Про це 25 квітня повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Водночас аварійно-відновлювальні роботи ще тривають. Рятувальники продовжують розбирати пошкоджені будівельні конструкції. На місці удару працюють 73 рятувальники та 27 одиниць техніки ДСНС. Президент США Дональд Трамп вважає, що Крим залишиться російським, а причиною війни стала розмова про вступ України до НАТО. У своєму новому інтерв'ю він вкотре повторив, що війна Росії в Україні ніколи б не почалася, якби він був президентом. Трамп також зазначив, що, на його думку, російський диктатор зможе укласти мирну угоду. Зрештою, на думку президента США, внаслідок миру, досягнутого шляхом переговорів, Путіну відійде близько 20% території України, а Крим залишиться в Росії. Житель Надвірної обікрав помешкання, яке раніше винаймав. Він скористався ключами від квартири, яку раніше винаймав, проник у житло та виніс металевий сейф, в якому було 2200 євро та документи. Правоохоронці затримали злочинця у Києві і одразу ж на вокзалі його затримали. До слова, підозрюваний раніше неодноразово судився за майнові злочини. На Івано-Франківщині 17-річний хлопець не впорався з керуванням та в'їхав у металеву огорожу. Внаслідок ДТП, яка сталася на Рожнятівщині, до лікарні госпіталізували неповнолітнього водія та його 15-річного пасажира. У хлопця взяли аналізи на факт вживання алкоголю. Правоохоронці встановлюють усі обставини автопригоди. На вихідні 26 та 27 квітня в Івано-Франківську та області хмарно з проясненнями. В суботу дощ, в неділю без опадів. Температура повітря вночі 5-10 градусів тепла в суботу і 1-6 градусів тепла в неділю. На поверхні ґрунту заморозки 0,3 градуси, вдень 11-16 градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.